Так, друзі, хочу з вами поділитися таким оглядином такого. Стартер двигуна О М шістнадцять. Що таке якість, а що таке технології? Тому мотору не знаю скільки вже і тому, ну, стартерове років вже, но досить є, то вже пережитки. Але ті мотори мерседесовські, то якраз є їх і слава. Бо вони мільйонники і більше вони ходили, хоч вони простенькі. І хочу вам показати, взяв я собі мотора і вирішив я перебрати стартер. А, а за що я хотів перебрати? Ну, взагалі хочу пере... Взяв мотора на саморобний трактор. Буду проект починати. За що я взяв, розібрав того стартера, не було чомусь тої втулки. Де вона сиділа, не знаю, але стартер крутив. Встановив я тут втулку. Як виглядає колишній стартер? Так, він безредукторний. Так, він хоче потужного акумулятора. Згідний я з тим. Ну подивіться, яка якість. Обмотки. Обмотки. Як обмотка оброблена. Ото техноло... то якість була. Теперішні технології теж стартера розбираю. Шестерні. Так, воно не потребує великого акумулятора. Но частенько ті щотки вилітають. О, ці щотки, відколи той стартер не були мінені. Вже їх половину, напевно, нема. Зараз покажу. О. Тут як вони зробили щотки. Тут ще заводська щотка. Вона припаяна. Якщо, то ще половина тої щотки є. То ще його рідно. Не фокусує. Якщо міняєш, зробили вушко, можна на болтика красиво закрутити. Все залите герметиком. Ніц не буде підкорочувало, ніц не того. Крутить він прекрасно.
А теперішні стартера, хоч редуктор, воно, ті, воно акумулятора менш амперного, можна, ну, може обійтися менш амперним, тут треба потужнішого, але то якраз слава Мерседеса. Ті Мерседеси ходили по мільйону і по півтора, і знаю, що ходили і більше. Так, він трошки, вони тупенькі, вони атмосферники. Ну, взагалі в спринтерах то вже він трошки новіших теж. А вже після дві тисячі якогось десятого року там вже пішли не Мерседеси, а пластмасовий конструктор. Що таке добре, але недовго. І пробіг таке, як мільйон, для нього не існує. Тільки на, на словах. Бо то зовсім не ті Мерседеси. Дякую за перегляд, кому було цікаво. Просто я сам приємно вражений, як ці обмотки позаливані. Можна сказати, вічний стартер. Я не знаю, скільки він прослужив і не буду знати. Но пів щітки стертої. Ніц не бракує стартерові, стартер в дуже доброму стані. Я думаю, що він вже коло, коло мільйона попрацював, бо тепер вже не випускають тих. Але то таке тільки догадки. Ну я не, ну, ну, я не думаю, що він десь там стояв просто. Дякую за перегляд. Кому було цікаво, лайкайте, підписуйтеся. Деякі відео виложую, покажу свого мотора, покажу його роботу, як він працює. Працює як годинник, хоча він там вже десь під мільйон наїздив.